Доброго дня, дорогі українці! Одна наша співвітчизниця в коментарях до відео «Як поновити виплату пенсії в Україні, якщо ви за кордоном», звернулася до мене з таким запитанням. Я з Херсону. Виїхала за кордон у квітні дві тисячі двадцять другого року. До цього працювала у фармацевтичній фірмі. Трудовакнижка знаходилась у фірмі і з подіями війни керівництво фірми з документами виїхало у Миколаїв. Я зв'язувалася з відділом кадрів і отримала відповідь, що трудову книжку видадуть тільки мені за підписом. На жаль, такої змоги зараз немає. А у березні мені виповнилося шістдесят років і оформити пенсію через Дію не змогла. Питання до вас. Чи є в мене можливість оформити пенсію в цей час? Три знаки запитання. Дякую. Видно, що людина в певному відчаї. Я порадив їй таке. Людям, які проживали на територіях бойових дій і виїхали за кордон, можна звернутися за призначенням пенсії через веб-портал Пенсійного фонду. Замість оригіналу трудової книжки можна подати скан-копію або фотокнижки. Можливо, попросіть скинути фотографії трудової. Пенсію вам мають призначити з дня народження, тобто з березня. А ще можете глянути через веб-портал, чи вашу трудову книжку не подавали на оцифрування. Це запитання та ряд інших спонукали мене розповісти українцям про електронну трудову книжку та добре всім відому паперову трудову книжку. Якби ця жінка знала, що вона може сама раніше оцифрувати свою трудову книжку, то у неї сьогодні не виникло, не виникло би проблем, про які написали. Уже майже півтори мільйона українців самостійно оцифрували свої трудові книжки. Так, що тепер черга і за вами, якщо ви цього не зробили. Від цього залежатиме своєчасність оформлення вашої пенсії в Україні і, звичайно, її розмір. Як це зробити, я розповім далі. Але спочатку давайте з'ясуємо, що це таке електронна трудовакнижка.
З десятого червня дві тисячі двадцять першого року в Україні офіційно діють електронні трудові книжки. Це є аналог, тобто відповідник паперової трудової книжки, її цифровий варіант. Українцям надали п'ять років для оцифрування трудових книжок, тобто перенесення даних з паперової трудової книжки до її електронної версії. Зробити це може як фізична особа, тобто ви самі, так і роботодавець за вас чи своїх працівників. Починаючи оцифрування трудової книжки, раджу перевірити правильність її оформлення, бо допущені помилки відтермінують призначення вам пенсії і все одно доведеться їх виправляти. Пропоную виконати такі три основні кроки. Крок перший. Перевірте правильність написання прізвища, імені та по батькові у трудовій книжці. Вони мають бути вказані повністю, без скорочення або заміни ініціалами і відповідати даним вашого паспорта. Те саме стосується і дати вашого народження. Особливу увагу зверніть на правильність оформлення записів про зміну прізвища ім'я по батькові. Колишнє прізвище, як правило, у жінок при одруженні чи розлученні, має бути закреслено однією рискою і поряд записано нове. На внутрішньому боці обкладинки обов'язково має вказуватися інформація про документ, на підставі якого виправлено запис. Це може бути паспорт, свідоцтво про народження, шлюб чи розлучення. Мають бути зазначені реквізити документи, документа, номер та дата видачі. Ця інформація має бути завірена підписом уповноваженої особи та печаткою. Крок другий. Перевірте наявність необхідних підписів та печаток на першій сторінці трудової книжки, ваш особистий підпис як власника трудової книжки, підпис особи, відповідальної за видачу трудових книжок на підприємстві, наявність печатки підприємства або відділу кадрів. Крок третій. Уважно вивчіть усі записи в розділі «Відомості про роботу». У записах про прийняття та звільнення з роботи повинна зазначатися дата початку виконання роботи, повне найменування підприємства, організації чи установа, назва посади чи професії, а також номери і дати наказів про прийняття чи звільнення. Якщо за час роботи назва підприємства змінювалася, то окремим рядком має бути зроблено запис про перейменування із зазначенням розпорядчого акту, його дати та номеру. Записи про звільнення чи переведення мають бути здійснені у точній відповідності з формулюванням чинного законодавства і з посиланням на відповідну статтю закону. Записи про звільнення мають бути засвідчені печатками. Якщо хоча б один з названих пунктів буде відсутнім, запис вважатиметься недійсним і пенсійнийфонд його не візьме до уваги, і таким чином ці роки праці будуть вилучені з вашого страхового стажу. Я розумію, що з голосу важко запам'ятати таку детальну інструкцію, як і що перевіряти, тому я все залишу в описі під відео. Ви можете читати і послідовно виконувати кроки, про які я сказав. Як усунути недоліки, які ви знайшли? Якщо у трудовій книжці відсутній запис про зміну прізвища або виявлено помилку в написанні прізвища ім'я по батькові, виправити ці дані може роботодавець того підприємства, де ви працюєте зараз. Якщо підприємство, яке внесло до вашої трудової книжки неправильний або неточний запис, ліквідований, відповідний запис має зробити його правонаступник. Майте на увазі, що якщо ім'я по батькові або прізвище, зазначені в трудовій книжці, не збігається з ім'ям по батькові або прізвищем особи за паспортом, то факт належності трудової книжки доведеться встановлювати в судовому порядку. Так, так, пенсійнийфонд пошле вас до суду. В електронну трудову книжку заносяться дані за основним місцем роботи, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року. Тому що саме з цього часу ведеться Державний реєстр соціального страхування і в нього занесено всі необхідні дані про вас. Якщо ви розпочали свою трудову діяльність до першого січня дві тисячі четвертого року, то всі відомості про ваш трудовий стаж містяться лише у трудовій книжці. Тому для тих громадян, яким доведеться виходити на пенсію найближчими роками, трудовакнижка є найважливішим документом.
Трудовакнижка не може містити в собі помарки чи доповнення. Якщо ж у записі було допущено помилку і довелося робити виправлення, це виправлення має бути оформлено окремим записом. До нього має бути приписка «Доданій інформації вірити», а також підпис уповноваженої особи та печатка. До електронної трудової книжки необхідно додати всі документи, які можуть вплинути на розрахунок стажу. Це документи про освіту, свідоцтво про народження, про народження дитини для жінок, військовий квиток та інші документи. І ще одне роз'яснення. З дві тисячі четвертого року в Україні запроваджено поняття «страховий стаж». У попередні роки цей стаж вважався трудовим. Тому не лякайтеся, якщо в одних випадках вживається страховий стаж, а в інших трудовий стаж. Отже, якщо ви не виявили жодних недоліків під час заповнення трудової книжки, то можете сканувати її та всі документи про стаж і завантажувати в особистому кабінеті на веб-порталі фонду. Посилання на нього подаю в описі. А тепер інструкція щодо порядку ваших дій. Заходите до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України. Знаходите розділ «Комунікація з Пе Фе У» Пенсійним фондом України. Обираєте пункт «Відомості про трудові відносини». Для вас з'явиться таке попередження з чотирьох пунктів. Перед наданням відомостей про трудову діяльність та скан копій паперових документів про стаж вам необхідно виконати наступні кроки. Перше. Підготувати скан копії сторінок трудової книжки, кожну сторінку окремо як джей пі джі файл або повний документ зі всіма сторінками трудової книжки як пі ді еф файл. Розмір кожного файлу сканованої копії документу не повинен перевищувати один мегабайт. Увага! Сканування здійснювати в кольоровому форматі. Другий пункт цього попередження. Скануванню підлягають всі заповнені сторінки розділів відомості про роботу, відомості про нагородження, відомості про заохочення, та вкладиші оригіналу трудової книжки. Третє. Результати опрацювання вашого звернення ви зможете отримати в режимі перегляду ваших звернень. Четверте. Паперова трудова книжка повинна бути оформлена відповідно вимогам інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників, яка затверджена наказом Міністерства праці України, Міністерства юстиції України, Міністерства соціального захисту населення України від двадцять дев'ятого нуль сьомого дев'яносто третього року номер п'ятдесят вісім. Отже, прочитавши це попередження, натискаєте кнопку «Додати файл» і завантажуєте скановані копії документів. Як бачите, все не так складно. Ще раз нагадую, що цю інструкцію ви можете прочитати внизу в опи-, в описі. Фахівці пенсійного фонду звірять ваші копії з даними реєстру застрахованих осіб і оцифрують те, чого немає в електронному форматі. Так буде сформовано кінцевий варіант вашої електронної трудової книжки. Побачити свою електронну трудову книжку можна буде в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Паперову версію трудової книжки можете зберігати у себе. За вашим бажанням, трудовакнижка може вестися роботодавцем паралельно з електронною версією. Раджу також стежити на порталі за нарахуванням стажу, який необхідний для призначення пенсії, щоб, виходячи на пенсію, ви не виявили, що з тридцяти років вашого трудового стажу держава знає лише про п'ятнадцять чи двадцять. Отже, електронна трудовакнижка дає змогу кожному працюючому українцеві чи українці будь-коли перевірити свій страховий стаж. Вона дає можливість при досягненні пенсійного віку автоматично вийти на пенсію без візиту до пенсійного фонду. Ось і все найважливіше про електронні та паперові трудові книжки. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже вдячний. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!